Привіт, народ! Сьогодні говоримо не просто про хороші ігри, а про ті, що змінили індустрію, залишили слід у пам'яті мільйонів геймерів і стали справжніми легендами. десять культових ігор, які ти маєш знати. Поїхали! Відкриваю нашу добірку відома культова гра Half-Life дев'яносто восьмого року. Це був прорив, гра, яка змінила правила. Valve зробили щось нечуване. Замість банального місія завдання, цілісний сюжет поданий прямо через геймплей. Жодних катсцен, жодного ти тут просто стріляєш. Тут ти Гордон Фрімен, вчений, який виживає в пеклі, що його ж і створив. Атмосфера, напруга, революційна АІ ворогів, все працює на максимум, і це дев'яносто восьмий рік.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System.
G T A San Andreas. Тут ми всі були Сі Джей. Реально, коли ти вперше сів на B M X або злетів у небо на джетпаку, життя вже не було тим самим. San Andreas не просто злочинний бойовик, а мікс із шутера, ер пе ге, автосимулятора і соціальної драми. Ти міг змінювати тіло персонажа, купувати одяг, відкривати цілий світ і все це в одній грі. Doom дев'яносто третього року. Просто уяви, ти в дев'яносто запускаєш гру і тебе одразу кидають у натовп демонів на Марсі. Ніяких пояснень, просто бери дробовик і вперед. Doom зробив шутери модними, швидкий, жорстокий, атмосферний. Його вплив відчувається до сьогодні, якщо в грі стріляєш і слухаєш метал. Dark Souls дві тисячі одинадцятого року. Важко, боляче, але справедливо. Ось гасло Dark Souls. Тут тебе не ведуть за руку, ти сам вивчаєш світ, знаходиш лор і вчишся на помилках. Гравець вмирає багато, але кожна смерть щось вчить, і коли ти долаєш босів, це не просто перемога, це емоційна розрядка. Гра створила новий жанр Souls-like і вплинула на всю індустрію. Portal два. Гумор, інтелектуальні головоломки і унікальний ігровий процес. Portal два – це гра, яка змушує думати і сміятися одночасно. Тут немає зброї, лише портальна гармата, але з нею ти проходиш все складніші рівні, де логіка твій головний інструмент. А діалоги з GLaDOS – справжній шедевр сатири і наукової фантастики. Minecraft. Ідея була проста. Кубічний світ, який ти можеш будувати, руйнувати і досліджувати. Але щось клацнуло, і гра стала глобальним феноменом. Minecraft – це свобода. Діти будують свої міста, дорослі створюють репліки Титаніка або середньовічних замків, а ще тут є виживання, бій з драконом краю і купа модів.
Відьмак три – це гра, яка довела, навіть слов'янський фентезі може затьмарити Голлівуд. Геральт із Рівії не герой, а людина з принципами, що постійно потрапляє в моральні дилеми. Світ гри величезний і неймовірно живий. Вибори мають наслідки, а діалоги блискучі, а квести іноді цікавіші за головний сюжет. Після Відьмака інші ер пе ге здаються порожніми. The Legend of Zelda Ocarina of Time. Коли ця гра вийшла, вона змінила три де геймінг назавжди. Nintendo зробили щось більше, ніж просто пригодницьку гру. Вони створили казку, в яку хотілося вірити. Головний герой Лінк подорожує крізь час, рятує світ, вчиться грати на окарині, і кожен його крок – це міні-пригода. Ігровий світ здався живим, а механіка типу автолакію ворогів з'явилася саме тут. Тетріс. Усі знають цю гру, навіть якщо не грали, але мало хто знає, що її придумав радянський програміст Олексій Пажитнов і придумав випадково, тестуючи логіку алгоритмів. Тетріс генії простоті, склади фігури, зникне рядок, але ця механіка така затягуюча, що навіть НАСА колись вмикала гру для космонавтів. Super Mario шістдесят чотири – перший по-справжньому тривимірний платформер, і Nintendo зробили його досконалим. Кожен рівень був окремим світом із завданнями, головоломками і секретами. Управління настільки інтуїтивне, що його копіювали роками. Це гра, яка довела, що три де геймінг – це не майбутнє, а вже сьогодення. Ці ігри як сторінки в ігровій енциклопедії. Вони вплинули не лише на жанр, а й на покоління. А ти яку гру вважаєш культовою? Напиши в коментарях. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. І звісно, підписуйся на канал, якщо кайфуєш від ігор, тут буде ще багато цікавого.